Вітаю вас, малеча! Погляньте, хто вдягнувся в піджачок із голок та колючок. Колір в нього сіруватий, ніс неначе в поросяти. Хто це? Діти, ви вже здогадалися, за ким ми будемо сьогодні спостерігати. Так, так, за їжачком. У мене дома, малята, його немає, я його зустріла у садку. Їжачок, як на мене, дуже добра і кумедна тваринка. Тіло в нього подовжене і густо вкрите голочками. Вушка нагадують ракушки. Здається, він завжди прислухається. Ніколи не поспішає, часто зупиняється, прислухаючись, чи немає поруч небезпеки. Оченята у їжачка ніби гудзики, чорні та круглі. Носик подовгастий та гостренький. Напевне, їжачок дуже допитливий від природи. Подивіться, малята, а лапки в нього короткі-короткі, проте дуже міцні. Він увесь сірий-сірий, щоб легко було сховатися. Адже у випадку небезпеки їжак згортається в клубочок. Їсть їжак жолуді, дощових черв'яків, жаб, ящерок, змій, мишей, спілі яблука та груші. Найбільше їжак полюбляє виходити на полювання у нічний час, а вдень він майже постійно спить. Взимку їжаки ховаються в нірки, застеляючи їх сухою травою та листям. А ось, малече, послухайте, які звуки можна почути від їжачка. Сподіваюсь, малята, вам було цікаво дізнатися щось нового про їжачка. До нових спостережень, малече, до нових знань.